Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми розглянемо тему корінь n-го степеня з комплексного числа, записаного в тригонометричній формі. Значить, дивіться, <clears throat> це трошки буде відео в іншому форматі, бо я цей урок уже провела в своїх класах математичних. Вітаю вас, одинадцять Л і одинадцять В. Ну і з усіма я вже привіталася. І так, що таке корінь n-го, як знаходити корінь n-го степеня з комплексного числа, записано в тригонометричній формі. Що це за число? Це у нас число W. Читаю як в, англі... Ой, в французькій мові, бо не вивчала англійський в школі, тільки французьку мову. Тому W таке, що W в степені n дорівнює комплексному числу z. Тобто, якщо у вас е, треба знайти корінь третьої степені із числа z, то коренем третьої степені із числа z це буде W K. Які це K? K дорівнює нулю, K дорівнює один і K дорівнює два. Тобто це буде W нульове, W перше, W друге. Тобто, якщо вам треба знайти корінь третього степеня із комплексного числа, то їх буде три у вас, три штуки. Якщо корінь четвертого степеня, то у вас їх буде чотири штучки. Чотири таких числа, які є коренем третього степеня із комплексного числа. Якщо у вас просто квадратний корінь, то у вас буде два таких числа, яке є квадратними коренями комплексного числа. Якщо вам корень десятого степеня, то, звісно, що їх буде десять. Але вони будуть нумеруватися, зверніть увагу, від нуля до n мінус один. Тобто нуль, один, якщо корінь десятого степеня, то це буде нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Таких, ну, десять коренів під ем, такою назвою, скажімо так. І отже, формула у нас жовтеньким виділена, я зелененьким перекрию вам, щоб було видно, W N це буде корінь n степеня із модуля комплексного числа помножити в дужках косинус фі плюс два пі к, к це оцей номер цього <clears throat> числа, яке є коренем n степеня, поділити на степінь кореня, на n, плюс і синус таке саме. Тобто, давайте розглянемо на прикладі. І так, у нас комплексне число z дорівнює мінус один.
Це звичайна алгебраїчна форма комплексного числа. Нам треба записати в тригонометричній формі, тоді ми тільки зможемо знайти корінь з цього числа. Отже, <clears throat> треба знайти модуль. Щоб знайти модуль, нам треба знати, чому дорівнює дійсна частина, а дійсна частина – це мінус один, і уявна частина. Уявна частина дорівнює нулю, бо у вас до мінус одного не додається і з ніяким коефіцієнтом. Ну, тобто і у вас помножити на нуль. От уявна частина b дорівнює нулю. Отже, щоб знайти модуль комплексного числа, от r дорівнює, це корінь із суми квадратів дійсної частини і уявної частини. Тобто це мінус один в квадраті, це буде один плюс нуль, корінь із одинички – це один. От ми написали. Тепер же знаходимо фі, кут, да? Для нашої цієї формули нам потрібно фі. Косинус фі – це дійсна частина поділити на модуль. Дійсна частина у вас мінус один поділити на один, це буде мінус один. А е, синус фі – це уявна частина поділити на модуль. Уявна частина у вас нуль, поділити на один буде нуль. Отже, якщо подивитися по одиничному колу, то у вас косинус дорівнює мінус один в точці, бачите, пі, <clears throat> а синус дорівнює нулю теж в цій точці. Отже, у вас фі дорівнює пі. Якщо вам складно по одиничному колу і ви забули, як це робиться, то ви можете подивитись, наприклад, в таблиці значень тригонометричних функцій. Ну, я це беру з довідничка. От давайте з довідничка візьмемо і подивимось. От у нас, зараз я тут олівець візьму. <clears throat> От у нас синус дорівнює, косинус дорівнює мінус один, мінус один, косинус мінус один, ось у нас. Це при пі. І тут повинно співпати, що і синус у вас дорівнює нулю. Синус дорівнює нулю – це при пі. Отже, у вас фі дорівнює пі. Все прибираю. І так, поїхали далі. Тепер підставляємо формулу, жовтеньким виділена ця формула. Ми пишемо, що z дорівнює, от ви бачите, z дорівнює, спочатку модуль, модуль дорівнює одиниці, потім в дужках у вас косинус фі – це пі плюс два пі ка. два пі ка, к у вас дорівнює нулю. Ой, я вже перейшла до кореня n степені, звиняйте. Записуємо тригонометричну форму комплексного числа. Да? Нагадую, цю тригонометричну форму комплексного числа z в тригонометричній формі дорівнює <clears throat> r, в дужках косинус фі плюс і синус фі.
От ми тут так і записали. Фі у нас дорівнює пі. І нам треба знайти корінь третього степеня із цього комплексного числа за умовою задачі. Е, значить, у нас таких кореня будуть три штучки. N дорівнює три, да? Три штучки. W нульове. Ну, дивимось на жовту формулу. Що ми повинні? Знайти корінь третього степеня із модуля. Модуль у нас одиничка. Потім косинус фі, фі у нас пі, плюс далі у нас іде два пі к, значить два пі помножити на нуль, бо це спів, повинно співпадати, оцей нуль, він співпадає з оцим ем, коефіцієнтом. Е, поїхали далі. <clears throat> Поділити на три, тобто поділити на n. N у нас дорівнює три, бо корінь третьої степені, ось. І плюс і такий самий синус. Що у нас виходить? Ну, буде просто корінь третьої степені з одинички, це буде одиничка, ми не пишемо косинус пі на три плюс і синус пі на три. На це не звертайте увагу, зараз скажу на що, на оце. Це я показувала, що це можна отак переписати. Ну, тобто знайти косинус пі на три, косинус пі на три це одна друга, плюс і корінь із трьох на два. Ем, тобто, якщо записати в алгебраїчній формі, то це у нас косинус пі на три це одна друга, плюс і, а синус пі на три це корінь із трьох на два, і от ми записали в алгебраїчній формі оце ем, корінь третьої степені із числа z. Якщо можна перевести, якщо ви знаєте значення косинуса пі на три, то треба переводити. От. Е, тепер W перше. Значить, за формулою, знову ж таки, корінь третьої степені з одиничка – це одиничка. Я напишу вже косинус пі плюс два пі помножити, дивимось на формулу, на k, а k у нас дорівнює один. K – це оце, ось, оцей індекс. Помножити на один і поділити на три. А три – це е, степінь якого кореня вам треба знайти. Корінь третього степеня. Поділити на три. Плюс і синус е, таке саме. Ну, я тут вже додала пі плюс два пі, це буде три пі на три, і поділили все на три, це отримали косинус пі плюс і синус пі. Ну, косинус пі це у вас мінус одиничка, а синус пі це нуль. Е, значить, це буде мінус один, дорівнювати мінус один. Тобто відповідь у вас, другий корінь третього степеня у вас мінус одиничка з нашого комплексного числа. І третій корінь, але він іде під індексом два, отут. Значить, це буде косинус пі плюс два пі помножити на оце два і поділити на степінь кореня, на третю степінь кореня. Те саме з синусом. Ну, я вже тут порахувала п'ять пі на три.
Ну, як ми можемо записати, наприклад, п'ять пі на три? Ми можемо записати це як шість пі на три мінус пі на три. Це і буде п'ять пі на три. А що таке шість пі на три? Це у нас два пі. А два пі мінус пі на три, два пі – це період, він відкидається, і у нас буде просто мінус пі на три. Ось. Те саме ми проводимо з синусом. п'ять пі на три – це шість пі на три мінус пі на три, це буде п'ять пі на три, ми так переписали. два пі – це період синуса, він відкидається, і це буде плюс і синус мінус пі на три залишається. Ну, як ви пам'ятаєте, косинус – це функція парна, у неї мінус зникає. Тобто косинус альфа дорівнює косинус мінус альфа. Да? Тому ми можемо написати, що це косинус пі на три, а це у нас одна друга таблиця, ми дивимось. І плюс і, <clears throat> ну, тут не плюс, тут мінус оцей у синуса, синус функція непарна, він виноситься попереду сюди, і значить це буде мінус, а синус пі на три – це корінь із трьох на два і. Отак ми переписали. Отже, ми отримали третє число, яке є коренем третього степеня із нашого даного числа z, яке дорівнює мінус один. Ну, якось так. Тепер номер двадцять два дев'ять, ну це ж підручник з поглибленого, поглибленого вивчення Мерзляка. І у нас там дано перше е, число z, ось воно дорівнює три коренів із трьох, косинус два пі на три плюс і синус два пі на три. Ну, по-перше, у вас уже тут задано, в тригонометричну форму не треба переводити, бо це записане число в тригонометричній формі. І R модуль у нас дорівнює три коренів із трьох, а фі, ось воно фі, у нас дорівнює два пі на три. І вам треба знайти корінь третього степеня, тобто корінь третього степеня з числа z. Отже, n у вас дорівнює три. Таких коренів у вас повинно бути три. Починається нумерація коренів з нуля. Тобто W нульове у нас дорівнює корінь третьої степені із модуля. Із модуля, да, за формулою. Корінь третьої степені із модуля. Ну, деякі учні забули, на уроці, тому я, на уроці я показувала, що таке три коренів із трьох. Ну, три це можна записати як корінь із трьох помножити на корінь із трьох.
І ще у нас оце корінь із трьох. Що виходить? Три рази перемножується корінь із трьох, це буде корінь із трьох в третій степені. Отже, я ось сюди можу під модуль третього степеня записати корінь із трьох в третій степені. Тепер тут у нас за формулою косинус фі плюс два пі помножити на k. К у вас дорівнює нулю. Отут k дорівнює нулю. Отже, це у нас буде два пі на три поділити на три. І теж забули, я показувала, що таке два пі на три поділити на три. Ну, це все одно, що два пі на три помножити на одну третю. Да? Ми перевертаємо три перших, одна третя. Або е, оця троєчка, це ж у нас знаменнику, вона опускається в знаменник і домножається, поділити на три. Да? Тобто це буде два пі на дев'ять. От ми отримали два пі на дев'ять. Плюс і синус два пі на дев'ять. Ну, два пі на дев'ять – це не табличне значення, тому ми не переводимо в алгебраїчну форму. Тобто оце вже ми отримали число, перше число, корінь третього степеня із нашого даного числа. Оце воно вже є, оце вже відповідь. Тепер знаходимо друге число. Тут у нас k дорівнює одиничці, тобто W перше. Це буде корінь третього степеня із корня, е, корня із трьох в третій степені, ну, тобто це корінь із трьох, і це косинус два пі на три плюс два пі помножити на один, ну, на k ми ж множимо, на один. Так, ну, тут е, спочатку треба до спільного знаменника, тобто домножити тут на три. Це буде шість пі плюс два пі, це вісім пі на три, і ще тут троєчка, значить вісім пі на дев'ять. От. Плюс і синус те саме, це не табличне значення, воно так і залишається. Це друге число, корінь третьої степені із нашого даного комплексного числа. Ну і W е, друге. Тобто отут у нас k дорівнює два. Ну, модуль той самий залишився у нас, ну, корінь третьої степені із модуля – це корінь із трьох. Далі у нас <clears throat> буде два пі на три. У нас два пі на три плюс два пі помножити на два і поділити на три. два це k, ви ж пам'ятаєте. Ну, тобто це чотири пі до спільного тут буде у нас дванадцять пі плюс два пі, чотирнадцять пі на дев'ять. Плюс і синус чотирнадцять пі на дев'ять. Якщо треба знайти далі корені, наприклад, ну, треба більше, да? Ну, тут у нас ми на цьому зупиняємось, то ви бачите деяку закономірність. Дивіться, у нас тут, ну, як би вам виділити, давайте червоним виділю.
У нас тут два пі на дев'ять, тут вісім пі на дев'ять, а тут чотирнадцять пі на дев'ять. Яку закономірність ми бачимо? два пі на дев'ять, тобто до двох пі додали шість пі, отримали вісім пі. До вісім пі додали знову шість пі, отримали чотирнадцять пі. Якщо б наступний, то чотирнадцять плюс пі плюс шість пі, це буде двадцять пі на дев'ять, якщо треба було знаходити. Так, тобто можна з'ясувати закономірність і вже наступні знаходити за закономірністю. Ну, для цього треба хоча б три знайти, щоб побачити закономірність. Тепер друге число, друге завдання у нас z дорівнює вісім косинус шість сьомих і синус шість сьомих. Знову знайти корінь е, третього степеня, тобто n у нас дорівнює три, тобто три кореня у вас буде. Ну, три числа, яке відповідає цьому кореню. Так, і так, давайте дивитися. Е, W нульове. Це корінь третього степеня із нашого модуля, а модуль дорівнює у нас вісім, фі у нас дорівнює шість сьомих, отже, це корінь третього степеня із восьми, плюс косинус шість сьомих, плюс два пі помножити на нуль, бо у нас оце, да, співпадає, у нас тут помножити на k, і поділити на три. Далі що я зробила? Ну, я, так як тут у нас нуль, да, то я отут скоротила шість і три, бо шість у нас в чисельнику, три в знаменнику, і тут залишилося два, дві сьомих. Тобто у нас косинус дві сьомих. Корінь третьої степені із восьми це у нас два, плюс і синус дві сьомих. Перше число ми знайшли, яке відповідає кореню третьої степені з даного числа. Оце вже відповідь. Оце наша відповідь. Ось вона. Це перше число. Друге число. W перше, да, це дорівнює, ну, ми вже порахували, що корінь третього степеня із восьми це буде два, пишемо два. Тут косинус шість сьомих плюс два пі помножити на один, на k. K у нас дорівнює один. Е, ну, тут хочете до спільного, ну, я звела тут до спільного, тобто домножила тут на сім, це буде чотирнадцять пі, і, поділ... і сім помножила на три. Тобто сім у нас знаменник, він, сімка опускається в знаменник і множиться на три. двадцять один. І синус таке саме, тому результат отакий. Так, наступне W друге, К дорівнює два. І це у нас буде, е, що у нас там було? два пі Так, а що я написала? А, це я одразу помножила. Тут буде два пі помножити на два, це чотири, а тут шість сьомих було. І тому тут домножили на сім, це буде чотири на сім – двадцять вісім пі, тому шість плюс двадцять вісім пі поділити на двадцять один, як у попередньому прикладі. Да? Ну, це можна все самостійно обчислити і подивитись, що так воно і виходить. Отже, третє число, яке відповідає кореню третьої степені з даного комплексного числа, це отаке. Так як у нас, скажімо, оце не табличне значення, оце, то воно не перетворюється на алгебраїчну форму. Так, і так, поїхали наступне, третє. Нам треба знайти, у нас дано комплексне число z дорівнює мінус тридцять два і. Нам треба його записати в тригонометричній формі. Отже, у нас дійсна частина дорівнює нулю, бо числа без і немає, а уявна частина дорівнює мінус тридцять два, це коефіцієнт, який стоїть перед і. Тепер ми знаходимо модуль, це буде нуль в квадраті плюс тридцять два в квадраті, і корінь із цього це буде тридцять два. За оцією формулою, да, я тут показала. І тепер знаходимо фі. Косинус фі – це, нагадую, дійсна частина поділити на модуль. І це у нас буде нуль поділити на тридцять два, це нуль. А уявна частина – це у нас, ну, синус фі – це уявна частина поділити на модуль. Уявна у нас мінус тридцять два, поділити на тридцять два – це мінус один. Отже, коли у нас, при якому куті фі у нас косинус дорівнює нулю, а косинус дорівнює нулю, коли пі на два і три пі на два, а синус в цей час дорівнює мінус один. Синус мінус один по одиничному колу це, мі, це три пі на два. Або мінус пі на два, можна піти в зворотньому напрямку. Ну, давайте візьмемо мінус пі на два, щоб не дуже великі числа були. Отже, знаходимо за формулою W нульове. Це у нас корінь п'ятого степеня із R. R у нас тридцять два, тобто корінь п'ятого степеня із тридцяти двох це буде два. Тепер косинус мінус пі на два плюс два пі помножити на нуль, тому я написала тут одразу нуль, і поділити на п'ять. Чому? Бо ми знаходимо корінь п'ятого степеня. Ми знаходимо корінь п'ятого степеня, я тут не озвучила, да? І у вас таких чисел, які відповідають кореню п'ятого степеня, буде п'ять штук. Так, отже, перший корінь W нульове це у нас буде мінус пі на два, ну, косинус мінус пі на два плюс нуль поділити на п'ять. І це буде мінус пі на десять. Двоєчка зноситься в знаменник, бо це знаменник і множиться на п'ять. Плюс і синус мінус пі на десять.
Так, поїхали далі. W е, перше, це буде, ну, два ми вже знаємо, що тут два. Косинус мінус пі на два плюс два пі помножити на один. Е, ну, це буде два пі, тому я тут нічого не писала. Ну, і до спільного тут зводимо, тобто домножили на два, це буде чотири пі мінус пі, це буде три пі, двоєчка сюди поділити на десять. Косинус три пі на десять плюс і синус три пі на десять. Це друге число. Третє число, тут уже буде два пі помножити на два, тому що оце отут, от, сюди от ми множимо на k за формулою. Ну, порахували, порахували, це буде косинус сім пі на десять. І треба знайти W третє і W четверте. Ну, якщо ви пам'ятаєте закономірність, тобто у вас тут було мінус пі, де тут В перше, В нульове, W нульове, мінус пі на десять. <clears throat> Тут стало три пі на десять, тобто ви додали чотири пі. Давайте перевіримо. Тут сім пі на десять, тобто додали плюс чотири пі до е, чисельника. Да? Е, значить, W третє це буде два косинус сім пі плюс чотири пі одинадцять пі на десять плюс і, щось у мене тут глючить трошки планшет, синус одинадцять пі на десять. Так. І W четверте дорівнює, це буде два. Знову ж додаємо чотири пі, тобто це буде косинус одинадцять пі плюс чотири пі п'ятнадцять пі поділити на десять, плюс і синус одинадцять, ой, п'ятнадцять пі поділити на десять. Це у нас п'яте число, яке відповідає кореню п'ятого степеня. Ну, я думаю, що на цьому треба зупинитись. Якщо є у вас запитання, будь ласка, задавайте. До речі, комплексні числа за кордоном вивчають в старшій школі, і потім при вступі в університет на екзамені вони здають, бо я вже з цим стикалася зі своїми учнями. Вони в школі, ну, в нашій українській навчались в звичайному класі, а там їм прийшлось здавати екзамени з математики, щоб вступити в універ, ну, в чеський універ. І там вони повинні були вивчити комплексні числа, прийшлось з ними займатися, ну, якби окремо. Так, все, дякую вам за увагу, гарного вам дня, до побачення.